Він сказав: «Чекай», і я чекав. Я ж хороший хлопчик, я завжди слухався. Сонце сіло, і холодний вітер почав пробирати до самих кісток, але я чекав. Він не міг забути мене. Не міг. Раптом сліпуче світло і різкий пронизливий біль. Світ закрутився і згас. Я лежав на холодній землі, і дихати ставало все важче, але болю вже майже не було. Натомість я згадав. Я згадав, як був маленьким цуценям і вперше потрапив у його дім, його теплі руки. Згадав наш улюблений червоний м'ячик, і як весело було бігати за ним у парку. Згадав, як ми ділили з ним вечерю, і як я клав голову йому на коліна, коли він дивився телевізор. Він таки повернувся в моїх спогадах. Я знову відчув його тепло. Він не залишив мене. І з цією думкою я заснув.